Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України, і сьогодні ми з вами поговоримо про Наддніпрянську Україну. Наддніпрянська Україна. Взагалі, причиною першого воєнного конфлікту Османської імперії було проголошення російського царату і посилення вплив на Балкани, захопити Босфорську протоку і Дарданелу та перетворити Чорне море у закритий внутрішній басейн Російської імперії. Це ось був привід російсько-кримської війни, і приводом стала суперечка на Святій Землі між православним і католицьким духовництвом за право тримати ключі від Віфлеємського храму та ремонтувати купол над гробом Господнім у Єрусалимі. Як наслідок вибух Кримської війни, це 1853-1856 рік, у котрій проти Росії виступила й Англія, Франція, Османська імперія і Сардинське королівство. Російсько-турецька війна, я вам помічаю. Хоча військові дії були невеликі на Балтійському та Білому морях, в Тихому океані, на Кавказі, де посилився національно-визвольний рух гірських народів на чолі з Шамілієм. Однак головним театром війни став Кримський півострів. Взагалі, стривожені поразкою у Синопській битві турецькому флоту від російського, яким командував віце-адмірал Павло Нахімов, союзники висадили десант під Євпаторію і стали просуватися в Севастополь. Російська армія програла генеральну битву під Альмою і відступила до Бахчисараю. З цього моменту головні події розгорталися вже під Севастополем, який союзники облягали вже майже протягом року. Незважаючи на героїзм оборонців Севастополя, серед яких особливо відзначився український Петро Кішка, Гнат Шевченко, ситуація ставала, в принципі, безнадійною, і військово-технічна і соціально-економічна відсталість Російської імперії, пам'ятаєте, ми з вами прописували про їхню відсталість, бездарність вищого військового командування стали головною причиною поразки. Спроба російської армії прорвати блокаду Севастополя зовні, тобто битва на Чорній річці, також провалилася після взяття союзниками Малахового кургану доля Севастополя і взагалі цієї війни вже була, як ми підсумували, була вирішена. Російська імперія змушена була підписати Паризький мирний договір. Це 1856 рік. Паризький Мирний договір. Паризький мирний договір Росія змушена була підписати, за яким втрачала, зокрема, острови в дельті Дунаю та частину Південної Бессарабії і мусила тимчасово приборкати свої апетити взагалі щодо Балкан і оволодінням чорноморських проток. Поразка у Кримській війні досить болісно вдарила по імперському самолюбству російських обивателів і викликала таке широке невдоволення діями уряду, просила позиції реформаторів і, не витримавши взагалі таких тяжких поразок і розчарувань, помер Микола І. Микола І помирає у розпалі війни. Ми прописували вже. Микола І помирає в 1855 році, тобто саме розпал війни. І його син, спадкоємець, це Олександр II. Олександр II, давайте я вам ще пропишу дати. Це 1855 по 1881 рік. Він поспішив провести ряд важливих перетворень, щоб не допустити вибуху революції. А що революція вже назрівала, яскраво доводять численні селянські заворушення в Україні, в Прибалтиці, в Грузії, ну і, в принципі, в самій Росії. В Україні особливого розмаху набула так звана Київська козаччина. Це 1855 рік. Київська козаччина. Зараз ми більш детальніше про неї поговоримо. Це такий масовий селянський рух у Київській губернії. Він був спрямований саме проти кріпосницьких порядків. Саме тут, саме у серці колишньої Гетьманщини, гетьманської держави, це ополчення для участі у Кримській війні були втлумачені селянам-кріпакам у зовсім іншому дусі. І поширилися чутки про те, що хто запишеться в козаки і піде воювати і Крим, то стане вільним і отримає поміщицькі землі. Тоді селяни стали масово писатися у козаки і формували органи місцевого самоврядування, відмовилися відробляти панщину, а дехто став готуватися до переселення у Таврію. Цей рух у Таврію по волю, я вам пропишу у Таврію по волю.
У Таврію по волю. Охопив 8 повітів Київської губернії з 12 повітів і понад 500 сіл. І тільки після збройних сутичок у ряді сіл з поліцією, з регульованими військами він згасає. У Корсуні у квітні 1855 році зібралося 4 тисячі селян, які чекали оголошення про волю. Коли ж вони дістали негативну відповідь на свою вимогу, то кинулися проти війська з вилами і сокирами. І внаслідок сутичок 13 селян було забито, 27 поранено. У 1856 році до Криму втекло понад 10 тисяч кріпаків. Все це змусило царат прискорити проведення реформи, початок якої поклав маніфест Олександра II від 19 лютого 1861 року. Це був маніфест про кріпосне право, точніше про скасування кріпосного права. Кріпосне право. Про скасування кріпосного права. Волю отримали понад 20 мільйонів селян Російської імперії, але вони дістали землі набагато менше, ніж мали взагалі у панській волі і взагалі в кріпосницькому стані. До того ж, вони могли виплачувати поміщикам гроші, тобто викуп за свій наділ землі. На користь поміщиків забиралися ліси, луки, тобто майже всі землі, і таким чином аграрна реформа при всій своїй важливості була грабіжницькою і гальмувала розвиток капіталізму на селі, який мав розвиватися повільно за пруським зразком. Особливо болісно це вдарило по українському господарству і українському селянству, якому царат нав'язав саме такий шлях. Для України з її традиціями козацького землеволодіння ідеально посував би інтенсивний, тобто фермерський, так званий американський шлях розвитку капіталізму. Як наслідок, у 61-64 роках в Україні стався новий вибух невдоволення на підставі ось такої грабіжницької реформи 1861, 64 рік, новий вибух. Стається новий вибух. І невдоволення, починаються масові невдоволення, селянські виступи, які збіглися в часі з черговим польським повстанням, і вони були придушені, знову ж таки, царатом. Селянські реформи уряду Олександра II відкрили шлях до інших ліберальних перетворень, це 60-ті, 70-ті роки. Ви повинні знати, особливо ті, хто будуть здавати ЗНО, реформи Олександра І. Ну, по-перше, це була військова реформа.
Пропишу, що це реформи. Серед них була військова реформа, наступна була фінансова, наступна реформа це була судова. Далі у нас іде шкільна реформа. Далі іде земська. Земська і міська реформа. Земська і міська, які дозволили Російській імперії скоротити відстань між нею та провідними державами світу, насамперед в галузі економіки. Так відходив у минуле саме рекрутський набір з його 25-річною солдатчиною. Запроваджувалася загальна військова повинність для всіх чоловіків, що досягли 20-річного віку, і термін служби становив 6 років для солдат і 7 років це був морський флот. Росія отримувала масову армію нового типу, в якій офіцери були переважно дворянами. Утворювалося 10 військових округів, з котрих 3 знаходилися саме в Україні, це Київський, Одеський, Харківський. І створювався державний банк, відбудовувалися значні зміни в системі оподаткування, вони сприяли саме поліпшенню фінансової системи, але основний тягар податків лягав, як і раніше, в принципі, на плечі трудящих мас. Судова реформа мала на меті запровадити головні принципи саме буржуазного права, тобто така собі формальна рівність усіх громадян перед законом, змагальний характер процесу, гідність та незалежність судів. <clears throat> Але запровадження нової судової системи було непослідовним, тобто зберегтися волосні суди для селян, обмежені були гласність процесів і незалежність суда від адміністрації. Дуже важливою була земська реформа, яка давала поштовх до впровадження традицій місцевого самоуправління. Трохи пізніше вона була доповнена міською реформою, яка запроваджувала нову систему установ, тобто міські думи і управи. І при всій прогресивності даних реформ вони являлися неспроможними вирішити саме наболілі проблеми. Знову загострилося аграрне питання, активізувався і суспільно-політичний рух, внаслідок чого було вбито народовладця саме Олександра II. І син спадкоємця вбитого Олександра II, це був у нас Олександр III.
Олександр III. А також пропишу вам дати, це 1881, 1894 рік. Був ще Олександр III, він був непослідовним політиком, не таким послідовним, ніж його батько. Замість того, щоб іти далі шляхом саме демократизації суспільства, зокрема до конституційної монархії, до розв'язання національного питання, він зволікав з часом, навіть робив крок саме у зворотню сторону. З одного боку, уряд дбав про економічний розвиток держави, він сприяв будівництву нових фабрик, заводів, залізниць, розробці покладів вугілля, залізничної руди і, ну, інших корисних копалин. Припинив брати з селян ось подушний податок. Але з другого боку були проведені так звані контрреформи. Контрреформи. Що це таке? Це отой так званий крок назад. Внаслідок цих контрреформ дрібна міська буржуазія була відсторонена від участі взагалі в міському самоуправлінні, посилилися репресії та цензура, була фактично ліквідована автономія університетів. Особливо виразний реакційний курс Олександра III виявився у циркулярах про кухарчиних дітей, це 1887 рік, 1887 рік, кухарчині діти. Циркуляр про кухарчиних дітей, який не давав змогу дітям з простолюду вступати до гімназій. Після селянських реформ 61-го року Російська імперія, в тому числі й Україна, залишилася все ж таки аграрною країною. Аграрна країна. Залишається аграрною країною. Однак протягом наступних 20 років завершується промисловий переворот. Пам'ятаєте, у нас був такий промисловий переворот. Ми писали формулу від мануфактури до фабричного виробництва, і Україна мала для цього чудові умови. А якщо говорити про багато природних ресурсів, Донбас мав багатющі поклади кам'яного вугілля, головної промисловості, паливної промисловості, Кривбас – це залізна руда. В результаті швидко сформувалися два найбільших у Східній Європі і в Російській імперії центри важкої промисловості – це Донецький басейн і Дніпровський.
Донецький і Дніпровський. Донецький і Дніпровський басейн. Багато природних сировинних ресурсів і сприятливе географічне становище і економічне законодавство, дешева робоча сила – все це привернуло до України іноземний капітал. Тобто тут у нас ідуть інвестори. Інвестори і іноземний капітал. Це і Бельгія, і Франція, меншою мірою Англія, Австрія, Німеччина, що теж дало досить такі позитивні наслідки для України. З часів реформи 61-го року видобуток вугілля в Україні зріс більше як у 115 разів. Можете собі уявити цю цифру. Зріс майже як у 115 разів. Це було досить колосальна цифра. А залізо, поклади залізної руди у 158 разів. Тобто це також було досить і досить значуще. Донбас швидко перегнав Урал за своїм значенням промислового району, а Криворіжсталь і Катеринослав порівнювалися з Каліфорнією часів золотої лихоманки. І на початку ХХ століття Україна давала вже 70%, ось вся Україна вона дає 70% просто загальноімперського видобутку кам'яного вугілля і приблизно половину виплавки чавуну, сталі і заліза. За цей час і за цей період тільки в Катеринославській та Херсонській губерніях з'явилося 17 потужних металургійних заводів. Ця територія швидко вкрилася густою мережею залізниць. Перша в Наддніпрянській Україні залізниця – це була Одеса-Балта. Будь ласка, запам'ятайте це. Одеса-Балта. Це у нас перша залізниця 1863-1866 роки. Відповідно, була основа, також першими в Україні взагалі були залізниці. Це засновано в 1859 році, це Перемишль-Краків. Перемишль-Краків. І 1861 це у нас Перемишль Львів. Перемишль Краків, Перемишль Львів. Дніпро став потужною артерією саме промислових та пасажирських потоків. У 1892 від Хрещатика на Поділ у Київ рушив перший в Україні трамвай. 1892 перший трамвай.
Активно будувалися тоді шосе. До початку ХХ століття завершилася індустріалізація степової України, і значними центрами машинобудування стають Харків, Катеринослав та Одеса. Остання тоді ж була найбільшим містом України, це було 400 тисяч жителів. Як і Херсон та Миколаїв, вона була морськими воротами. Водночас змінює свій характер і сільське господарство, тобто зростає врожайність культур, з'являються нові сорти пшениці, розвиваються товарні відносини, зменшується роль тваринництва, зате відбувається справжня цукрова революція. Українські заводи давали до 90% загального видобутку в імперії. Цукор, прописую вам 90%. Все більше площі відводилися для посівів соняшнику. Україна разом з Кубанню закріпила за собою славу зернової житниці Російської імперії. Соціальні наслідки таких змін були разючими. Повним ходом йшло формування буржуазної та буржуазії та пролетаріату. Відбувалися процеси розшарування селян. На півдні України, особливо на Кубані, фермерський шлях розвитку місцевого сільського господарства привів до появи міцного прошарку саме заможних селян, тобто козаків, рівень життя яких значно перевищував рівень пересічного селянина на Дніпрянщині, де все гостріше відчувалася така гальмівна роль поміщицького землеволодіння, тобто селянське безземелля, можна так сказати. На рубежі 19-20 століття Російська імперія завдяки інтенсивному промисловому розвитку, в першу чергу саме України, стає однією з найпотужніших держав. І про це свідчить, наприклад, висока концентрація виробництва і капіталу, посилення агресивної зовнішньої політики, спрямованої саме на загарбання нових колоній. Водночас в соціально-економічному та політичному житті держави зберіглося чимало характерних для кріпосного права ладу. Були створені перші монополії, як в Російській імперії виникли у формі синдикатів. Найвідоміших з них це були Прогон, Продамет. В Україні перший синдикат виник наприкінці 19 століття і об'єднав підприємства цукрової промисловості, як ви вже здогадалися. Російська імперія, а з нею Україна, зазнала тяжких наслідків світової економічної кризи. Російський уряд відчув загрозу революції і спробував знайти вихід у невеликій успішності війни між Маньчжурією. Але замість сподіваної перемоги російсько-японська війна, це у нас 1904, 1905, 1905, це Росія проти Японії, Замість такої сподіваної перемоги ця війна принесла Росії поразку і не відвернула, а значно наблизила революцію.